Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливий огляд новин з Європи та світу. Німеччина закриває двері для біженців. Діють нові правила, які варто знати українцям, які зараз знаходяться в Німеччині або планують отримати тимчасовий захист в цій країні. Що значать ці зміни для біженців, деталі в цьому відео. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. Тобто за лайк і підписку буду щиро вдячний. Ну що, друзі, Німеччина дійсно оголосила серйозні зміни у своїй політиці щодо біженців. Спочатку офіційна інформація. По-перше, новий міністр внутрішніх справ Олександр Добринт підписав документ, який фактично повністю забороняє в'їзд мігрантам без офіційних документів. Навіть якщо людина просить про притулок, їй можуть відмовити, якщо вона не має легального права на в'їзд. Це дуже важлива зміна, тому що з дві тисячі п'ятнадцятого року діяла інструкція, яка дозволяла впускати в країну людей, що тікають від війни або небезпеки, навіть без документів. І ви знаєте, такі випадки були навіть з українцями, які тікали від війни в Україні. Цю норму ввели з часів Ангели Меркель, а тепер її, друзі, офіційно скасували. Що конкретно змінилося? Мігрантів тепер без паспортів або дозволу на в'їзд більше не впускатимуть до Німеччини. Навіть якщо людина просить про захист без документів, вона залишиться за кордоном. Також Німеччина відправляє три тисячі додаткових прикордонників на свої зовнішні кордони, зокрема на кордон з Польщею, Чехією та Австрією. Це не тимчасовий крок, щоб ви розуміли, а новий курс політики країни, тобто жорсткий і без компромісів. Як це вплине на українців? Важливе питання. На перший погляд, здається, що українці не при чому, адже для них діє тимчасовий захист згідно, ви знаєте, директиви Є С, який продовжено до березня дві тисячі двадцять шостого року, але ситуація складніша. По-перше, якщо ви вже перебуваєте в Німеччині та маєте реєстрацію, то, звичайно, проблем у вас не буде. А от тим, хто ще не доїхав, так скажемо, або планує повторно в'їхати в країну, потрібно бути дуже обережним. Тому що тепер прикордонники перевірятимуть документи дуже ретельно, і якщо ви намагаєтесь потрапити до країни вдруге, наприклад, або ваші документи викликають сумніви, можуть, звичайно, відмовити у в'їзді або навіть депортувати. Можуть виникнути проблеми у тих українців, які приїжджають не напряму з України, а з інших, так скажемо, безпечних країн. Тобто, якщо ви вже мали тимчасовий захист в іншій країні Є С і вирішили отримати захист в Німеччині, то, звичайно, вам можуть відмовити на кордоні. Ну і особливо складно буде тим, хто вже отримав відмову на притулок в іншій країні Є С, а тепер хоче спробувати отримати захист в Німеччині. Тому що, згідно з так званим Дублінським регламентом, перша країна в'їзду Є С несе відповідальність за розгляд заяви. Тож Німеччина може просто відправити людину назад. Чому саме зараз, друзі, відбуваються ці зміни? Ну, ви розумієте, що Німеччина все більше, по-перше, стикається з тиском суспільства через зростання кількості мігрантів. У дві тисячі двадцять третьому році, вдумайтесь, країна отримала понад триста п'ятдесят тисяч заявок на притулок, і це найбільша чисельність у всій Європі. Крім того, новий уряд під керівництвом вже канцлера Фрідріха Мерца обіцяв відновити порядок на кордонах ще до виборів, і тепер вони виконують свої обіцянки. Що кажуть на це в Європі? Цей крок викликав, звичайно, неоднозначну реакцію. Прем'єр Польщі Дональд Туск, наприклад, вже заявив, що не дозволить повертати мігрантів назад до Польщі, якщо ті намагатимуться прорватися в Німеччину. Також зростає напруження між країнами Є С, тому що кожна хоче уникнути нової міграційної хвилі, як у дві тисячі п'ятнадцятому році. Що робити українцям? Якщо ви вже в Німеччині, тримайте свої документи в порядку, слідкуйте за термінами реєстрації та дозволами. Не намагайтеся, звичайно, нелегально повернутися після в'їзду навіть з України, повторний в'їзд тепер під питанням. Плануючи переїзд, зверніться до спеціалістів або консульства, позиція Німеччини змінилася, ситуація дійсно складна. У дві тисячі двадцять третьому році тридцять відсотків усіх заяв на притулок в Німеччині були подані сирійцями, афганцями та турками. Українці отримують захист не як шукачі притулку, а як тимчасово переміщені особи. Це окремий правовий статус в межах Європейського Союзу. Уряд Німеччини витратив, нагадаю, понад тридцять мільярдів євро на підтримку біженців у дві тисячі двадцять третьому році. Тиск, звичайно, на бюджет стає серйозним фактором також політичного курсу. Як підсумок, друзі, Німеччина остаточно переходить від політики відкритих дверей до політики жорсткого контролю. Це вже не просто заява, нагадаю, це реальність, яка вплине на всіх, хто планує в'їзд до країни, навіть якщо він українець. Поки що українці мають захист, але кожна дрібниця, погодьтесь, в документах може тепер стати причиною для відмови чи проблем на кордоні. Ми бачимо, що новий уряд вже прагне показати свій жорсткий підхід до міграції, особливо після інцидентів, пов'язаних з насильством з боку мігрантів та зростання популярності праворадикальної партії А Ф Д. В Німеччині. Канцлер Мерц підкреслює, що це сигнал світу та Європі, що політика Німеччини змінилась. Щодо інших важливих новин, хочу сказати, що канцлер Мерц планує також інвестувати близько одного трильйона доларів у оборону та інфраструктуру Німеччини, щоб оживити зараз економіку та відновити лідерство Німеччини в Європі. Тобто Німеччина робить, ми бачимо, рішучий крок у зміні своєї міграційної політики. Це може мати значні наслідки, погодьтесь, для шукачів притулку, включаючи українців. Важливо стежити за подальшими змінами та адаптуватись до нових умов. Якщо ви нещодавно отримали тимчасовий захист в Німеччині, параграф двадцять чотири, напишіть в коментарях, чи були у вас якісь проблеми на кордоні. Мерц також заявив, до речі, що планує відвідати Україну найближчим часом. За його словами, наразі триває узгодження поїздки, і він хоче зробити все можливе з боку Європейського Союзу, щоб гарантувати тривале припинення вогню в Україні. Після цього можна було укласти мирну угоду з Р Ф.
Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!